Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo. І сьогодні в цьому відео ми продовжуємо дивитися другі репетиції, та ще й не прості. Сьогодні ми подивимося другі репетиції другого півфіналу, ну майже. Там трошки не вмістилися учасники, бо треба було ще й великій п'ятірці порепетирувати. Тому подивимося на частину другого півфіналу, яку вони сьогодні опублікували на своєму YouTube-каналі Євробачення офіційному. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, того що сьогодні ми подивимося фаворита. Друге місце по букмекерам уже він впав трошки. Це буде Немот зі Швейцарії. Подивимося на їхні, вообще, як виглядає телекартинка, і це дуже важливо, тому що телекартинка на Євробаченні грає дуже велику роль. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, обов'язково ставте лайк. І якщо вам не важко, задонатьте пару гривень на підтримку штанів каналу, того що штани можуть спасти, а підтримувати канал треба, якщо вам подобається це відео. А підтримувати канал по бажанню можна і навіть треба, якщо ви хочете, звісно, це робити, то буду дуже вам вдячний. А ми розпочинаємо наше цнотливе відео. Ой, фух, друзі, ну що, слава Богу, так, дивимося наше відео. Репетиції перші, ой.
Hi guys, it's Rylan again.
Так, о, опять цей дядько тут буде нам віщать.
I am here in the heart of it can be a little but here I am, second semi-final, and each hour thirty seconds of it to show you.
Зуби унітази собі вставив і радується. Де вони його откопали, такого зубатого? Як Козловський, знаєш, такий. О, ану. Це в нас, значить, Мальта. Розпочинає нас другий півфінал Мальта в своєму платячку. Ну, таке, знаєш, платячко а-ля ігрушка на ялинку. Окей, танцює. Єдине, що якась вона така запухша. Що це з нею таке? Боже, як дригається. Дуже дригається, прям капець як дригається. Зараз буде затягувати собі очі. Затягнула, дивіться. О, Боже, зараз буде, ребята, готовтесь. Ну, цей момент прикольний, звісно, не всі... О, мужики розділися. Все понятно. Шпагати, рулети, все просто в припришку, в пританцьовку. Все, дивіться, це такий короткий кліп, ну, коротше, виглядає трошки дешевувато ці танці, того що і туди побігла станцювала, і туди побігла станцювала, і тут станцювала. Ну, але видно, що старається, видно, що старається, можна підтримати її. Ну, якщо вам, звісно, це подобається. Побачимо, що буде, коротше. Переходимо далі, що у нас далі? О, боже, моя, моя валютна Besa. Що це за ві... Боже, пісюни якісь на весь екран муж... мужицькі. І, і жінка за мужиком стоїть. На що це? Ну це Albania, що вони? І костюмчик, бачите, поміняла костюм новий у нас тепер. Значить, ого, якийсь такий. Ну, це лучше вже, чим раніше, бо раніше якесь таке було, як телепузик. О, боже, вона якась налякана, в неї шиї нема в цьому костюмі. Вона як будто би не ворушиться, тут взагалі як будто би азіатка.
Реально вона переживає і в голос якийсь трохи глухий десь там знаходиться всередині. Чесно, на їхньому нацвідборі, та якось там керверевере, було набагато краще. Тут якесь, боже. І дрожить, щось боїться. Ну, бач, вона старається, старається, типа, бути крутой. Ну не виходить, щось напружено, прямо я чувствую, яка вона напружена. Не допомагають її зуби, натяжка, нітів, нічого, і грудь зроблена не допомагає, нічого. М, жалко. Ой, а тут взагалі було без полосочок. Ці ще полосочки поробили знизу, зверху. Зачем вони? Танцюристи щось там скажуть. Е, пісня Titan, Титан, да, ну я щось не розумію. Може вона оспівує свій новий iPhone титановий, який вона купила, може хіба що в титановому корпусі. Ну, або Samsung, Samsung теж зараз вийшли після iPhone в титановому корпусі. Я не бачу концепції ніякої титанової, ну якийсь просто... Ой, лучше б вона виступала як в себе на відборі, з той корони, була похожа на статую свободи. Але вона настільки от виглядала органічно в тому всьому. Зараз вона просто щось намагається себе корчить. Ну, пісня мені нравиться, що зробити? Ну, пісня просто моя албанська любов, ну, але... О! Боже, ребята, так быстро. Я просто не, ну, сильно, знаєте, не пам'ятаю, хто за ким. І для мене теж це, знаєш, як відкриття. Боже, моя, моя трошки розочарувала її костюм і все. Але я надіюсь, що, знаєш, може тут поможе. Ну, я вже бачу, що щось мені кольори не нравляться. Ну, не, ну, по цю пісню, ну, ці кольори не підходять, ці небесні якісь. Зйомка в них дурна в цьому році. Опять ці полоски зверху, знизу. Не нравиться мені, що ще. Мені не нравиться, що от те, що має бути чорним, воно сіре. Тобто оці якісь ефі... камери якісь знімають погані, чи що це таке. Якісь все сіре. Там, де чорне, має бути сіре. В минулому році насичені були кольори, в цьому році таке сіре все. Ну і вона щось. Ну що за костюм, га?
Πάντα σε περιμένω, τρέμω σαν φλόγα, σαν σπίρτο αναμένω όταν
Вокал хороший. Мені не нравиться, що вона отдельно, а танцюристи отдельно якось. Вообще, знаєте, як я собі це в голові представляв, що вона, вони якось беруться за руку, за руки всі, і ножками танцюють. І вона посередині, а вони вокруг неї, і вони так за плечі беруть, і отаку в, в рядочок. І от вони так танцюють ножками, мені прям це снилося, я представляю, я пам'ятаю, як мені це снилося, і вона в червоному, там як з кліпа своєму, в червоному такому платі, там, чи що там в неї таке було червоне, таке, таке сексапільночке, реально сексапільне. Оце взагалі мені не проший кобилі хвіст, не це плаття. Може вони нас тягають за дураков, того, що вона така на приколі, і вона поміняє цей костюм, того, що це реально треш. Мені не нравиться цей костюм, вона в мене на другому місці в топі, пісня офігенна, мені нравиться. Така стильова пісня, сучасна така от. Знято одним дублем, до речі, оце все.
με τρώει το μαράζι
Як, якийсь би фільтр наложили, от в, в, в Ірландії фільтр дуже класний наложений, чи що, такий ніби реально фільм з цими от зернистостю. Тут не зернистості нічого.
πεθαίνω, αν είσαι αλλού.
Ну, то хар... ну прикольно, але ну щось ці кольори.
Πιάσε να μας φέρει ό,τι θέλει μετά.
Єдине, що, можливо, зіграє хорошу роль, те, що от іменно ми, ми тільки тридцять секунд дивимося, а то буде аж ціле три минути. І там, ну, дві з половиною точно буде все знято одним дублем, і для нас це буде якби, ну, так буде, знаєш, ти будеш дивитися, і кожен крок, кожну цю частинку ти будеш бачити, якби не буде перемикання камер. А це може затягне, але...
Να μας φέρει ό,τι θέλει.
Ну, прикольно, все одно тут є якийсь оцей вайб такого, типу, отрешенності всього світу, і от вона така, знаєш, ну, трошки... Видно, що вона така, на приколі дівка, така, ну, по приколу ставиться до життя, молодець, так і треба. Але, ну, щось не знаю, може, хай я, я вірю в Бога, вірю в мати Терезу, що, можливо, вона все-таки вдіне якісь костюми покраще. Але, ну, не сумніваюсь, того, що вона вже не поміняє ні задній фон, він не стане якийсь такий прикольніший. Ну, але якщо б воно все було червоне, може, теж не було б хорошо. Ну, не знаю, щось мені не то. Щось не то. Може, навіть не то, навірно, в тому, що просто камера оця. Може, треба було не робити зверху знизу рамочку, а по бокам рамочку. О, отак як в кліпі. О, наш Немо, перш, друге вже місце по букмекерам впав, але там, знаєш, вони скачуть, переміщаються, не, це не так, як в минулому році. Ларіна у нас була на першому місці все время і все. Тут у нас в каналі, то Україна зараз вирветься, може на перше місце, може ні, то Хорватія, то Немо, ой, перемішка. Ой, хорошо, мені нравиться, як на фоні оці от полосочки, мінімалістично, все так, знаєш, до толку продумано. Ой, з кожної, з кожного цього. Ну, костюмчик, да, конечно, Катя з Гоей. Вау, боже, крутиться, як центрифуга. Як ото аналізи здають, да, кров, і вона там теж крутиться. І він дуже хорошо співає, просто. Я не знаю, що насчет тут бек-вокала в нього, ну, чи записано, чи ні. Ну, от шик, спіка, шикарно. Він так крутиться, перевертається і співає. Реально. Даже задишки нема. Ну так, щось дихає там собі чуть-чуть, але нема задишки. Оця кон- конструкція. Отут все, звісно, прикольно зроблено. Ну, хорошо, реально. Ой, далі наша Чехія, боже, многострадальна Чехія, яка з вокалом їй все не везло. Ну нічого, ну, вроді би на першій репетиції було більш-менш нормально, але там було ехо. Зараз ми почуємо звук з мікрофона. Ой, я ще до сих пор, у мене в голові Марія Саті, моє друге місце, яку я обожаю, але щось номер, я не знаю. Ну але що зробиш, це Євробачення. Ну така отривна, отр... в отрыв ушла Чехія. О, що ми їй казали? Що ми їй казали? Костюм ужасний, звісно, але що ми їй казали? Що я їй казав на кожному відео? Шукати собі бек-вокал. Навірно, вона записала бек-вокал. Записаний бек-вокал у нас тут. Ну хорошо, нарешті. Нарешті не буде проблем з вокалом.
Да, це записаний бек-вокал, вроді би в цих танцюристів немає мікрофонів тут, ну, ладно. Ну, це костюм бухгалтерші, не знаю, вчительки з школи, ці штанішки широкі, це як будто б Ангела Меркель, знаєш, вийшла на сцену. Ну, це виглядає прикольніше, прикольніше. Єдине, що ну, мені не нравиться костюм, треба було щось сексуальніше, нож, ножку треба було відкрити. Ножку треба було відкрити, і треба було не... Ну, може і не каблуки навіть, може треба було низький ход, знаєш, щось а-ля Олівія Родріго, але, ну, видно по ній, що вона має свій стиль і вона нікого не слухає, оце таке. Ну, може й хорошо. Чесно, мені, мені дуже нравиться, що мені ця пісня в студійці нравилась, і слава Богу, на сцені воно, знаєш, звучить хорошо. О, Боже, ще одна наша поміняла костюми, значить, каже, в якому я буду костюмі, загрузила, щось там в себе каже, а тепер думайте, в якому я буду костюмі на другому півфіналі. Типа, чи вона чи, чи в тому першому, який ми з вами дивились, чи от в цьому. Ну, не знаю, мені цей поки що не нравиться. Її тут не чути, бек-вокали все спасає, ну, але це такий формат пісні, це рейв, танці, шманці, європоп. Мадрид, і це в цьому моменті хочеться сразу Мадрид, як вона, як ми з вами записували реакцію на вечірки в Мадриді, вона тоді Мадрид, сексуально так говорила. В голові, засіло в голові мене це. Ну і номер, звісно, Марія Сюр, українка, була на Мелоді фестивалі, не просто один в один, все лазери, все те саме. Якщо, звісно, хто там буде на тому, хто туди їде, обережно, ці лазери, якщо попаде вам в камеру телефона, якщо ось сюди от десь попаде цей лазер, все, ребята, пиши пропало. Матриця згорить і буде повреждення пікселя, того лазери, коли ви йдете в якийсь клуб, там тусовку, заклеюють вам камеру, щоб лазер, якщо там є лазери в той тусовці, щоб не попав на камеру і не, не спортив вам камеру. Так само тут, треба зак... або заклеювати, але як хочеться зняти обережно, її номер треба обережно знімати. Ні, ну на самом деле прикольно, вона така висока, як глиста, як я не знаю що, як е, швабра, ну хороша така висота в неї, і це мені нравиться. Хотілося б трохи більш затемнено, але вроді би на фотках було затемнено. А, да, вони ну такі, трохи світловато, на них багато світла світить. Все, окей, прикольно, прикольно, хорошо танцює, так, хто дальше? Ой, Саба наша, ну нічого цікавого, але давайте подивимося. Ой. Ой, бач, вокал не взяла. Ну, от проблема її пісні, що під кінець вже, під, якщо вона далі пройде фінал, то буде проблемно їй брати ці ноти, того що голос зношується. З кожною репетицією голос зношується. Можливо, вона спеціально тут не взяла ноту високу, хоча оцю треба було теж брати. Першу репетицію, другу, а вже потім можеш не брати, того що там журі нічого не голосує. Ті моменти можна трошки там скосити, щоб трошки розслабити голос.
Коротше, все, я, отут я точно бачу, що це якийсь непрохід фінал, того що це якось нецікаво. На відборі виглядало гарніше, хоч там сцена була в десять разів менша. Ай, ребята. <laughs> Ой. Ідемо далі. Ну, нема що коментувати, ну.
Ինձ ասում են
О, Боже, Маяшкіна, Маяшкіна, а l'Arménie douze points. Боже, моя суперська, мої армянські цигани.
քեզ խելոք պահի, շատ մի խոսա, շատ սուս էլ մի նստի։
От вона, от вона теж на приколі, але вона більш така позитивна, вона, якщо Маріна Саті більш на приколі, така прикольна стерва, то ця більш така добрячка, приколячка. Оця більш добрячка, приколячка, я їх теж обожаю. ARMENIA у мене третє місце по, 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 по моїм букмекерам.
Հագի, բացի, փակի, աղջիկը պես քեզ պահի, ես աղջիկ եմ ազատ, ես
Нравляться мені оці близя, близькі кадри, то есть це тако, знаєш, типа кріпово виглядає, і під цю пісню шикарно підходить. Вона така розбойниця, як я вже кажу двісті раз.
պարեմ, դու էլ։
Ой, просто свадьба, веселуха, мені нравиться. Багато хто в Вірменії теж пише, що ця пісня погана. Ну, бачите, наші своїх обсирають, там в Вірменії всіх своїх обсирають, там Чехія може цю, а яєчко обсирає своє. Понімаєш, всі себе своїх обсирають. Нормально, це Європа, це не мамні Австралія. Як вже я казав, ми в минулому відео вчора дивилися Австралію, там просто люди прийшли, улибаються, позитивні, креативні, всі дали це hello, how are you? І от ця Європа наша, ми всі серем друг друга, готові перегризтися. Оце наша натура європейська. Ах, на жаль. Ну, боже, ребята, це супер. Якісь бременські музиканти, як я вже казав, ну реально, мені нравиться, мені нравиться. Щось в мене вже тут а, сипеться пісок з мене. О, господи. Ні, ну це не прохід в фінал. Я вже дивлюся, нікакої, ні, нічого. Е, це в нас що? Це в нас Латвія. Якісь капіляри в нас в легенях ззаді на фоні. Кольцо. Що це? Про що, про що ця пісня? І сам він номера нема ніякого. Боже, мені так жалко його, що я таке кажу, але... Твоя пісня вбиває мене повільно. Ти кажеш, що тебе щось вбиває тебе повільно, то твоя пісня мене вбиває повільно.
Well, there you go. That's all you're getting from the
Ой, все, унітази прийшли на камеру в кадр. Ой, пишіть, хто вам сподобався найбільше. Ой, щось мене моя гру Греція розчаровує. Потихеньку, по чуть-чуть.
Не знаю, не знаю. Може, вона на приколі держить костюми в секреті, але я сумніваюся в цьому. Подивимося, може там, ну от мені ці рамки, якщо б ще хоча б рамки зробили отакі, як в Ірландії, до речі, такі рамочки збоку, може воно виглядало більш камерно. Не знаю, якісь зерни, зерно, мені от я бачив цю картинку Греції, зерно, зерниста така картинка, добавили зерна такого, господи, зерно, це що на кордоні з Польщею стояло. Ні, ну, ну типу, на камеру, на, на, на ефект такий, зерна хочеться на те, на її відео. От якщо б там було зерно, от було б діло. Був би хліб, була паска, яєчка і все остальне. А Ладаніва шикарна. І що ще? Хто мені запам'ятався? От я що так. Ніхто не, не можу спомнити нікого, ребята. Не можу нічого спомнити. Оце мені засіла, засіла Ладаніва моя. І засіла, звісно, ця Марія Саті. Все. Більше ніхто. Що я тільки що дивився, <laughs> ребята, господи, от шибло пам'ять. Ну це через те, що мені сна не хватає. З цими відео, з зйомками. Коротше, все, пишіть, хто вам сподобався, пишіть свої враження, підпишіться на канал, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і обов'язково, якщо у вас є бажання, підтримайте канал в описі за посиланням. Ви можете робити з тими посиланнями все, що захочете. Тому всім чао-чао, bye-bye, цілую і чекаю вас на своєму каналі.